Мобілізували людину без В Л К, тобто без військово-лікарської комісії. Це означає прямий міжнародний злочин України, за який Україна буде відповідати перед Міжнародним кримінальним судом. Не можна мобілізувати людину, яка не підлягає по стану здоров'я мобілізації, тому що саме на фронті потрібні сильні, крепкі та здорові чоловіки. Але це ж не про Україну. Але саме страшне, як на це все відреагував український народ. Ну що ж, сьогодні про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Ми зняли п'ять відео шортс, це коротенькі відео до однієї хвилини, про те, що одну із дуже відомих людей, керівника ЗМІ, мобілізували, запакувавши у бусик, кинувши в багажник, і в такому стані завезли ТЦКшники у Т Ц К. Усі ці п'ять шортсів сумарно набрали понад сто тисяч переглядів, сотні коментарів. Але цікаво, які це саме коментарі. Адже були люди, які кричали, що нічого, що він хворий, нехай його забирають, нехай він там, вибачте, подохне. Були люди, які кричали: ти ж спасав інших, то спаси себе. Нічого вам не нагадує, як і у Біблії, дві тисячі років тому також народ кричав до Ісуса Христа: ти спасав інших, невже не можеш спасти себе, зійди з хреста. І як показав цей експеримент, як було дві тисячі років тому, так і залишилося і понині. Люди готові роздерти тебе тільки за те, що ти кажеш правду, за те, що ти на екрані, за те, що вони тобі заздрять, за те, що просто ти їм чимось не подобаєшся візуально, а іноді і взагалі не потрібна причина, просто з хуліганських мотивів, просто аби ти помер. І цей народ хоче щастя, цей народ хоче, щоб не було війни, коли він сам роздирає навіть своїх, не дивлячись на те, що ці люди працювали роками, захищаючи права цих же ж таки людей, цього таки народу. Так, ми спеціально зняли ці відео, начебто мене мобілізували для того, щоб подивитися реакцію людей. І тільки деякі, в основному це наші спонсори, які дійсно дивляться за нашою діяльністю, вони розуміють, що це все був експеримент і нічого спільного з реальністю не мав. Але, почитавши коментарі, ми були шоковані. А тепер уявіть, якби я дійсно балотувався в президенти України. А тепер уявіть, якби я мав доступ до бюджету, а президент має і багато повноважень. Як би цей народ роздирав мене тільки за те, що навіть якби я й не вкрав, Але я ж маю доступ до бюджету. Якщо вони готові роздерти мене, навіть тоді, коли я не мав жодного стосунку до бюджету, навіть коли я не мав і не міг нічого вкрасти, я вже мовчу про те, щоб дійсно щось вкрасти.
Гандони вони, короче, гандони.
Сказати відверто, що я не знав, як люди будуть на це все реагувати, знав, бо я знаю менталітет українського народу. Їм ти потрібен тільки тоді, коли в них горе, в них проблема. Тоді вони пишуть нам сотні коментарів на місяць, наголошую. Приходить по двадцять-тридцять повідомлень тільки на електронну адресу з проханням про допомогу. І їм як було начхати, як ти працюєш, як ти живеш, як вони не донатили, як вони не підтримували тебе, їм і зараз начхати. А коли з'явилась проблема, бодай і вигадана, люди тим паче тебе ще добили. Так, більшість коментарів, а саме десь дев'яносто відсотків, були позитивними, але не більше того. Тобто люди писали, як так, що це робиться, як вас могли мобілізувати, це якась неправда і так далі. Але разом з тим ніхто жодних дій не вчинив за добу. Тобто навіть ніхто не поцікавився, в якому Т Ц К, де зібрати людей, щоб вас визволити. Бо ж всі думали, що це правда.
Це реально мерзость, типи.
Тобто навіть ті, які позитивно схвалюють нашу діяльність, як то кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну що ж, друзі, ми завдяки цьому експерименту зрозуміли усе. Більш ми його повторювати, звичайно ж, не будемо, цього нам достатньо. З мільйонної аудиторії ніхто нічого робити не хоче. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Як написано в Біблії, не плачте, як і ви, такого я дав вам правителя, сказав Господь. Ну а ми для себе усе зрозуміли і зробимо висновки. До побачення.